За всі ці 27 років ми скомпонували.
Є вистави, які показувались в межах Мельпомени. Ознайомитись з ними можна, перейшовши за QR-кодом.
Тоді почали про нас писати. І спільні якісь проекти. У нас, наприклад, з асоціацією театральної було спільний проект.
Це легенда Херсонського театру, який до останніх днів працював на нашій сцені.
Прах його в Києві зберігається. Ми мріємо, щоб ми вже домовилися з містом, надали місце на кладовищі, ми привеземо, вже потім зробимо поховання і всі почесті.
Старі афіші, ознайомившись з якими можна побачити, що досить багато вистав у репертуарі Херсонського театру були створені саме на п'єси українських авторів.
Це теж 51-52 рік, дивіться, всі назви українські, і ми зараз прослідковуємо, в який період уже туди пізніше почав наратив російський з'являтися. Да, у нас є афіші російською мовою вже пішли. Найвідоміші театральні особистості з України, вони всі тут, то там Раду Поклітару, це всі люди, які пройшли по нас. Богдан Сильвестрович, який друг на багато років, Кулі. І у нас Херсон такий. Другий сказав,
Відображено фото і історію кожного року фестивалю.
Навіть Куліша заховали десь росіяни.
Тут саме відзначено, де Херсонський театр був, в яких місцях проводилися кожен рік.